Всім привіт! Хотів би поділитися функціоналом, який я часто використовую, коли я заходжу до чиновників в кабінети або в коридори. Я включаю от таку камеру. Вона називається фонова запись на Play Market. Фонова запись камери, так і зазначаєте BVF. Вот. Включаєте, наприклад, камеру. Ви можете потушити екран, можете закрити екран. І вона, коли от включаєте, ви повністю користуєтесь, вводите, можете передню, задню камеру включити, можете заходити в любі аплікації, наприклад, використовувати там Google, Viber, WhatsApp, нема різниці. А потім, коли ви вже закінчуєте розмову з чиновником, ви заходите, виключаєте камеру, от, а вона в цей момент все повністю вам записала. І в галереї заходите, вона повністю, оця інформація, вона заноситься в галерею. От, і в той момент, коли вона включалася, вона все повністю записала, чиновники не бачать, і вони, як кажуть, розслабляються. І бо тому що коли ви камеру показуєте, вони себе трошки сковано якби відчувають при камері. А коли камера закрита, але вони не знають, вона знімає, тобто ви задаєте неудобні питання, вона вам повністю зазначає, що вам потрібно. І, ну, тобто дають відповіді належні, ну, як вам потрібні, на ваші питання. Тому якось я стараюсь її частіше використовувати, чим звичайно. І якби в таких моментах просто як використовую, да, я їх стараюсь попередити, що я їх записую, так вони просто не дуже звертають на це уваги, на мої слова, бо тому що не бачать включеної камери, і тому ведуть себе якось вольно-произвольно, і що дані факти от потім викладаю, показую їх зухвалу поведінку, і воно, як кажуть, в подальшому, як відеопротокол, досить суттєво показує їхні от такі зухвалість, беззаконня, і воно дуже, як кажуть, показово для цього. Тому використовуйте, передавайте друг другу, воно вам колись стане в нагоді при любому такому якомусь моменті, який вам потрібно обов'язково зафіксувати. Так що також цікавими відео діліться, діліться своїм опитом, і воно буде вам, як кажуть, в житті в поміч. Всім щасливо!